Хотіли Кока, а з'їли Кука. Поки я читала свіжу статтю в New York Times, а потім ще одну у Financial Times про халепу Apple, цей рядок старої пісні Висоцького весь час крутився в моїй голові. Халепу очікувано звати Трамп, який хоче, аби Apple повернули виробництво до США. А Тім Кук не хоче, бо розуміє, скільки після того коштуватиме його iPhone. Та й загалом розуміє, наскільки це складно, десь на межі з нереально. Через це відносини Кука, який до цього багато років мав неабиякий вплив на адміністрацію США з Дональдом Федоровичем, вибачте, тобто Фредовичем, псуються. Про це пише New York Times. А Financial Times пише про те, чому ідея Make iPhone in America Again фактично нереальна. Я прочитала обидві і переказую вам у нашому традиційному четверговому подкасті «Ми прочитали це за вас». Технологічний шептун Трампа Тім Кук замовкає, а його вплив згасає. З таким заголовком вийшла минулого тижня New York Times. Головний виконавчий директор Apple перетворився з об'єкта похвали президента Трампа на об'єкт його гніву, поглиблюючи проблеми компанії в і так не дуже вдалому році, пише газета. Напередодні нещодавньої поїздки президента Трампа на Близький Схід Білий дім заохочував головних виконавчих директорів та представників багатьох американських компаній приєднатися до нього. Тім Кук, головний виконавчий директор Apple, відмовився, розповіли двоє людей, обізнаних з перемовинами. Відмова, схоже, роздратувала Трампа. Перебуваючи в Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах, Дональд Трамп кілька разів нападав на Тіма Кука. Так, під час своєї промови в Ер-Ріярді Трамп зупинився, щоб похвалити Дженсена Хуанга, головного виконавчого директора Nvidia, за поїздку на Близький Схід разом з делегацією Білого дому. Потім він дорікнув Куку. «Тіма Кука тут немає, але ви є», – сказав Трамп Дженсену Хуангу на заході, на якому були присутні такі головні виконавчі директори, як Ларі Фінк з компанії з управління активами BlackRock, Сем Альтман з OpenAI, Джейн Фрейзер з Citigroup і Ліза Су з AMD. Пізніше в Китаї Трамп сказав, що у нього була невелика проблема з Тімом Куком. Президент похвалив інвестиції Apple у Сполучених Штатах та потім додав, що він казав напередодні Куку: «Але тепер я чую, що ви будуєте по всій Індії. Я не хочу, щоб ви будували в Індії». Про заводи Apple в Індії ви можете додатково подивитися у нашому випуску «Техновин тижня» від 17 травня. А позаминулої п'ятниці Трамп шокував значну частину власної адміністрації та керівництва Apple публікацією в Trump Truth, що загрожувала введенням 25% тарифів на iPhone, виготовлених будь-де, крім Сполучених Штатів. Цей пост знову поставив Apple під приціл адміністрації трохи більше, ніж через місяць після того, як Тім Кук лобіював і домігся таки звільнення від 145% тарифу iPhone, зібраних в Китаї та проданих в Сполучених Штатах.
Нова тарифна загроза є неприємним поворотом для Кука. За 8 років він пройшов шлях від одного з найулюбленіших CEO Дональда Трампа, якого президент чи то помилково, чи то жартівливо назвав Тімом Apple у 2019 році, до однієї з найбільших корпоративних цілей Білого дому. Цього розриву було достатньо, щоб інсайдери у Вашингтоні та Кремнієвій долині задалися питанням, чи втратив свій голос провідний технологічний шептун Трампа. Ідея про нові тарифи у Дональда Трампа з'явилася після новин про те, що постачальник Apple Foxconn витратить 1,5 мільярди доларів на завод в Індії для iPhone. Одразу після цього президент заявив, що тарифи почнуть діяти наприкінці червня і торкнуться всіх смартфонів, виготовлених за кордоном, включаючи пристрої Samsung. Позаминулого тижня Тім Кук був у Вашингтоні для зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Під час виступу на Fox News у п'ятницю Бессент сказав, що адміністрація вважає закордонне виробництво напівпровідників та електронних компонентів однією з найбільших вразливостей, яку Apple могла б допомогти вирішити. Президент Трамп послідовно та чітко заявляв про необхідність повернення виробництва, що має вирішальне значення для нашої національної та економічної безпеки, включаючи напівпровідники та напівпровідникову продукцію, заявив Куш Десай, прес-секретар Білого дому. Він додав, що адміністрація продовжує мати продуктивні перемовини з Apple. Час для нових тарифних ініціатив Білого дому не міг бути гіршим для Тіма Кука, який очолює Apple майже 14 років. Адже позаминулого місяця компанія зазнала болючої поразки в судовому процесі щодо App Store. Суддя в цьому процесі дорікнув керівникам Apple, заявивши, що вони відверто брехали під присягою і що Кук зробив неправильний вибір. І постановив, що Apple повинна змінити спосіб роботи App Store. Джоні Айв, колишній головний дизайнер Apple, який віддалився від Кука і покинув компанію ще у 2019 році, нещодавно приєднався до OpenAI, щоб створити потенційного конкурента iPhone. Гарнітура змішаної реальності Vision Pro, випущена в січні 2024 року з помпою, виявилася великим розчаруванням. А в березні цього року Apple відклала обіцяний випуск нової Siri, викликавши нові сумніви щодо її здатності конкурувати в перегонах за впровадження штучного інтелекту. Проте ринкова вартість Apple під керівництвом Кука зросла більш ніж на 2,5 трильйона доларів, або приблизно на 500 мільйонів доларів на день з 2011 року. І Apple залишається потужною машиною для заробляння грошей, генеруючи річний прибуток майже в 100 мільярдів доларів. З переобранням Трампа Тім Кук, схоже, був у привілейованому становищі, розраховуючи допомогти Apple зорієнтуватися у хаотичній політиці нової адміністрації.
У 2019 році Трамп казав, що Кук був чудовим керівником, тому що він дзвонить мені, а інші ні. Хоча питання переносу виробництва Apple у США виникало ще тоді, і Тім Кук був непохитний. Під час виступу на конференції журналу Fortune наприкінці 2017 року Кук пояснював, що компанія може і хотіла б виробляти свої девайси в Сполучених Штатах, але Китай має більше інженерів та кращі навички. Кілька місяців по тому він виступав на MSNBC і розкритикував політику президента щодо імміграції. Та цієї весни теплі стосунки Кука і Трампа остаточно охололи. Трамп рішуче налаштований швидко перенести виробництво до Сполучених Штатів, і це зробило Apple головною мішенню. Apple намагалася запобігти критиці Трампа щодо її закордонного виробництва, пообіцявши витратити 500 мільярдів доларів у Сполучених Штатах протягом наступних 4 років. Тім Кук також підкреслив, що цього року компанія закупить 19 мільярдів чіпів зі Сполучених Штатів і почне виробляти сервери в Х'юстоні. Втім, Apple відмовилася виробляти iPhone, iPad та ноутбуки Mac у Сполучених Штатах. Замість цього компанія перейшла до збірки більшої кількості iPhone в Індії. А сервери не задовольнили Трампа. Він так сильно хоче, щоб iPhone робили в США, що готовий запровадити фактично податок на iPhone, що збільшить вартість доставки iPhone з Індії або Китаю до Сполучених Штатів на 25%. Витрати, може, і не настільки приголомшливі, щоб завдати серйозної шкоди бізнесу Apple, але Трамп завжди може підвищити тарифи, щоб отримати бажане. Якщо вони збираються продавати його в Америці, я хочу, щоб він був зроблений у Сполучених Штатах, заявив Трамп у минулу п'ятницю. Вони здатні це зробити. Ну-ну. Кук, до речі, поки публічно не відповів. Але на рахунок здатності Apple переїхати в США вийшов чудовий, дуже детальний розбір Financial Times, який ми пропонуємо вам послухати далі. Отже, чому Трамп не може виробляти iPhone у США? Так і називається стаття FT. Ось чому. Коли востаннє фабрика смартфонів відкривалася в США, вона закрилася протягом року. У 2013 році Motorola оголосила, що хоче кинути виклик поширеній думці про те, що виробництво в США занадто дороге. Але через 12 місяців завод у Форт-Ворті, штат Техас, був закритий через невтішні продажі та високі витрати. І якщо Дональд Трамп доб'ється свого, Apple стане наступною технологічною компанією, яка перевірить гіпотезу про неможливість чи можливість виробництва у Штатах. Адміністрація Трампа хоче, щоб техногігант виробляв iPhone в Америці замість Китаю, де зараз виготовляється більшість з них. Пам'ятаєте мільйони і мільйони людей, які вкручували маленькі гвинтики, щоб робити iPhone? Ностальгічно згадував міністр торгівлі США Говард Лютник на початку квітня.
Таке виробництво має повернутися до Америки. Та експерти з ланцюгів поставок вважають, що ідея Трампа зіткнеться з тими ж проблемами, що й Motorola. Вони прогнозують, що iPhone може коштувати до 3,5 тисяч доларів, якщо його повністю збиратимуть у США. Однак причина, чому так важко перевести виробництво Apple до Америки, полягає не лише в арміях працівників, про яких згадував Лютник. Куди більша проблема полягає в переміщенні складних глобальних ланцюгів поставок, що створювалися десятиліттями та підтримують діяльність Apple у Китаї. На початку це дійсно було пов'язано з низькими витратами на робочу силу. Компанії йшли в Китай, тому що це було дешево, каже Енді Цай, професор інформаційних систем у бізнес-школі Ліві університету Санта-Клари. Але вони залишилися в Китаї, і тепер вони застрягли там, точніше, навряд чи знайдуть десь те, що мають в Китаї. Китай швидкий, гнучкий, з технологіями світового рівня, тому зараз справа вже не тільки в низьких витратах на робочу силу. Apple планує скоротити свою діяльність у Китаї, але головним бенефіціаром стане не США, а Індія, де компанія розробляє альтернативний ланцюжок поставок вже майже 10 років і планує збирати там всі iPhone, що продаються в США. І якщо зазирнути всередину найпопулярнішого в світі смартфона, стає чітко зрозуміло, наскільки складним став ланцюжок поставок Apple і чому аналітики вважають вимоги Трампа нереалістичними. Глобальний ланцюжок поставок Apple є хрестоматійним прикладом складних мереж, які зараз домінують у світовій економіці, і які нелегко порушити навіть високими тарифами. 20 років тому головною привабливістю Китаю для технологічних компаній, таких як Apple, могли бути нескінченні запаси дешевої робочої сили, що все ще є відносною перевагою над США. Але сьогоднішній ланцюжок поставок iPhone використовує спеціальні знання та вміння для створення окремих компонентів, вироблених майже в десятці країн Азії, що потім зосереджуються навколо кластерів постачальників у Китаї. І відмовитися від цього поєднання організації, масштабу та навичок неможливо протягом всього президентського терміну Трампа. Apple вкрай малоймовірно перенесе збірку iPhone до США, зазначається у звіті, наданому FT дослідницькою компанією TechnoInsights. Ланцюжок поставок смартфонів глибоко вкорінений у Китаї, підтримуваний кваліфікованими інженерами та величезною кількістю складальних робітників. Apple щороку відвантажує 230 мільйонів iPhone, що еквівалентно виробництву 438 одиниць щохвилини. Здатність компанії виробляти в таких масштабах, одночасно знижуючи витрати, означає, що вона заробляє близько 400 доларів, приблизно 36% чистого прибутку на кожному iPhone 16 Pro. За оцінками TechnoInsight, остаточна збірка та тестування коштують лише 10 доларів, батареї 4 долари, дисплей та сенсорний екран 38 доларів. Вирішальне значення для цього складного ланцюжка поставок мають компанії, що надають послуги з виробництва електроніки, такі як тайванська Foxconn, яка збирає більшість iPhone, що продаються в усьому світі.
Роками Foxconn розширювала та переносила виробничі лінії відповідно до потреб Apple. Спочатку на заводський комплекс в південно-китайське місто Шеньчжень, потім диверсифікувалася у десятки інших місць у Китаї, далі в Південно-Східну Азію, а тепер і в Індію. У 2010 році за рахунок субсидій, податкових пільг та інших преференцій Foxconn витратила 1,5 мільярди доларів на будівництво міста iPhone у Чженчжоу, яке виробляє близько 50% всіх світових iPhone. Це лише вартість створення об'єкта, а не його експлуатація. А на піку там працювало 350 тисяч людей, каже Ейд Вудинг з Morgan Stanley. Але Foxconn та менші партнери зі збірки, такі як тайванська Pegatron та китайська Luxshare, лише інтегрують компоненти, виготовлені сотнями інших компаній. Все від об'єктивів камер та покриття до різних друкованих плат та підкладок, які тримають iPhone разом, виробляється по всьому Китаю та Південно-Східній Азії. І близькість постачальників та виробників має вирішальне значення для продуктивності Apple. Є багато переваг у спільному розташуванні діяльності в ланцюжку поставок з точки зору швидкості та якості комунікацій та інновацій у дизайні продукту та процесу, каже Цай, професор бізнес-школи Лівлі Університету Санта-Клари. Це означає, що ви можете отримувати поставки дуже швидко і ви можете дуже легко спілкуватися зі своїм постачальником. А коли ви розміщуєте океан між замовником, у цьому випадку Apple, та постачальником компонентів, є деякі складнощі, додає він. Ця електронна екосистема і є причиною того, чому переміщення збірки до США спричинить неефективність, за словами Вамсі Мохана з Bank of America. Якщо все не виробляється поблизу, це ускладнюється і здорожчує. І хоча Apple може знайти альтернативних виробників для деяких компонентів iPhone, деякі поставляються лише з одного джерела. Тайванська TSMC, найбільший у світі виробник чіпів, постачає основний процесор для iPhone. Хоча компанія заявляє, що масове виробництво розпочалося в Аризоні в січні цього року, експерти кажуть, що немає заміни чіпам, виробленим на Тайвані та в Південній Кореї. Переміщення виробництва до США, отже, вимагатиме років, якщо не десятиліть скоординованих інвестицій в автоматизацію, інструменти, інфраструктуру та навчання. Заохочення іноземних виробників компонентів до будівництва заводів у США також буде викликом. Якщо ви китайський постачальник, який виготовляє певний вид компонента, який також може бути використаний у телефоні Huawei або Xiaomi, ви навряд чи на це погодитеся, каже Мохан. Стимул розділяти ці заводи низький, тому що ви отримуєте у Китаї масштаб та ефективність, яких не отримали б, якби Apple була вашим єдиним замовником. Невизначеність політики є ще однією великою проблемою, каже Цай. Американська система в її нинішньому вигляді, де все може повністю змінюватися кожні 4 роки, не сприяє інвестиціям. Коли люди та компанії вкладають великі гроші, їм потрібен довший горизонт. Марк Рендал був старшим віце-президентом Motorola, коли вона належала Google і прагнула побудувати свій завод смартфонів у США.
Ідея не була неможливою, каже він, але я знав, що це буде неймовірно, неймовірно важко. Вартість робочої сили в США, необхідна для перетворення сировини на готову продукцію, значно вища, ніж в інших місцях. Також у США, наприклад, не вистачає інженерів-механіків. Для масового перенесення виробництва електроніки до США ми говоримо про потребу в десятки тисяч таких фахівців, підраховує Рандал. А чехарда тарифів перетворює на кошмар моделювання витрат на новий завод, додає він. Ось чому більшість компаній не роблять короткострокових необдуманих реакцій на зміни, які ми спостерігаємо сьогодні. Ви повинні бути надзвичайно стратегічними та знати, куди ви прямуєте в довгостроковій перспективі. Глибший погляд на ланцюжок поставок трьох частин у новітніх моделях iPhone ілюструє складність переміщення виробництва до США в галузі, яка вимагає років для здійснення навіть незначних змін. Єдиний компонент сенсорного екрану, який зараз виробляється в Америці, це захисне скло. Його виробляє давній підрядник Apple – Corning у Кентуккі, хоча компанія також має заводи в Китаї та Індії. Але OLED-дисплей, який допомагає економити заряд батареї, та інтегрований мультитач-шар, що дозволяє взаємодіяти з екраном, в основному виробляються Samsung у Південній Кореї. Основні електронні деталі, які роблять екран функціональним, поєднуються з дисплейним блоком на виробничих потужностях у Китаї, перш ніж цей компонент транспортується на завод Foxconn для поєднання з рештою iPhone. Навіть металевий корпус чітко демонструє проблему вилучення Китаю з ланцюжка поставок Apple. Для більшості моделей корпус вирізається та формується з алюмінієвого блоку за допомогою високоточних верстатів з числовим програмним управлінням, станки ЧПУ. Вен Лайм, аналітик TechInsights, розповідає, що процес ґрунтується на цілій армії цих машин, які постачальники Apple у Китаї накопичували роками і які наразі неможливо відтворити в такій кількості в будь-яких інших місцях. Якщо Apple перенесе виробництво iPhone до США, не вистачить просто машин ЧПУ, які вони можуть придбати, щоб наблизитися до масштабу китайської екосистеми, каже він. Навіть найпростіший компонент iPhone, його мініатюрні гвинтики, є складним. Вони виготовляються з різних матеріалів залежно від їхньої ролі та мають кілька головок: Phillips, пласка, трикутна та п'ятикутна. Але саме процес загвинчування підсумовує проблеми, з якими зіткнулася б компанія, якби виробництво iPhone було перенесено до США. Дизайн Apple, відмінний від багатьох інших брендів смартфонів, не використовує клей для кріплення корпусу. І аналітики кажуть, що наразі Foxconn економніше наймати людей для загвинчування, ніж інвестувати в роботизовані рішення. З огляду на те, що американська робоча сила, ймовірно, не захоче виконувати такі повторювальні завдання за зарплату, яка б підтримувала норму прибутку Apple, американський виробничий процес вимагатиме повної автоматизації, технологія для якої ще просто не розроблена.
Ми повинні уявити, як виглядатиме цей завод у США, каже Цай. Це не буде завод на 300 тисяч людей з гуртожитками та спортзалами, як у Китаї. Це не буде маленьке фабричне містечко, тому що кількість людської праці проти автоматизації, яку ви використовуєте на заводі, є функцією відносної вартості цих двох. Залежність технологічної індустрії від рідкісноземельних елементів є ще одним ускладненням для Apple. Лантан, наприклад, є рідкісноземельним металом, що використовується в батареї iPhone для продовження терміну її служби, а також у його екрані для покращення кольорів. Диспрозій також використовується в кольоровому екрані iPhone і ще у його функції вібрації. І більшість таких матеріалів, необхідних для чіпів та батарей, видобуваються та переробляються Китаєм. Згідно зі звітом Геологічної служби США, Америка залежить від Китаю на 70% імпортованих рідкісноземельних сполук та металів. Компанії, включаючи Apple, закуповують їх безпосередньо там. Це дає Китаю важливі важелі впливу. Країна вже запровадила експортні обмеження на низку рідкісноземельних елементів у відповідь на тарифи Трампа. Під керівництвом Тіма Кука Apple зміцнює стійкість свого ланцюжка поставок, знаходячи альтернативні джерела та маршрути для ключових компонентів. Оскільки компанія намагається зорієнтуватися в ескалації торгової війни адміністрації США з Пекіном, аналітики кажуть, що Apple найімовірніше продовжуватиме переносити виробництво з Китаю в такі країни, як Індія, В'єтнам та Бразилія. Apple поглиблює відносини з Індією і планує перенести збірку всіх iPhone, що продаються в США, до цієї країни вже наступного року, що означатиме подвоєння обсягів виробництва смартфонів у Індії. Якщо ви подивитесь на виробничу стратегію Apple для iPhone, то це здебільшого країни, де вони отримують переваги від виробництва, географічні переваги, вартість комплектуючих і робіт, державні стимули, а також де вони мають хороший внутрішній попит, каже Ніл Шах, аналітик з Мумбаї та співзасновник Counterpoint Research. Індія не тільки пропонує державну підтримку та нижчі витрати, ніж Китай, але й має англомовних інженерів та великий пул споживачів, каже він. Індія є другим за величиною ринком смартфонів у світі і потенційно може стати найбільшим. За оцінками Шаха, близько 16% iPhone, вироблених у всьому світі для Apple, минулого року були зібрані в Індії. І цього року ця частка досягне 20%. Усі зірки зійшлися, щоб Індія стала альтернативним місцем призначення замість Китаю, додає Шах. Коли Індія почала виробництво iPhone у 2017 році, частково зібрані комплекти надсилалися у країну для збирання, як меблі IKEA, згадує він.
Уряд Моді намагався використовувати імпортні мита на деталі, такі як друковані плати, щоб заохотити компанії збирати більше телефонів на місці. Але левова частка компонентів все ще постачається з Китаю, Південної Кореї, Тайваню або інших країн Азії. Ускладнює повне перенесення ланцюжка поставок до Індії політична чутливість між цими двома країнами. Китайські інженери та техніки, які встановлюють або обслуговують обладнання для виробників, таких як Foxconn, у деяких випадках стикалися із затримками або і просто відмовами у видачі віз Індією. Відносини між Китаєм та Індією залишаються напруженими, а це означає, що компанії доведеться долати потенційні спроби Китаю уповільнити процес переміщення постачальників компонентів та спеціалізованого обладнання. Але є ще одна країна – Бразилія на півдорозі між Індією та Китаєм за вартістю може бути ще більш вигідним варіантом для Apple, якщо США виконують свою загрозу запровадити додаткові 26% мит на Індію, каже Шах. З внутрішнім ринком більшим за в'єтнамський, Apple може легко відвантажувати iPhone з Бразилії до решти Латинської Америки, Канади та Західної Європи, ну і, звісно, США. Наскільки саме тарифи вплинуть на iPhone поряд з іншими китайськими смартфонами та електронікою, неясно. Після виключення телефонів, обладнання для виробництва чіпів та деяких комп'ютерів зі своїх так званих взаємних тарифів, президент Трамп розпочав огляд національної безпеки, щоб оцінити, як слід застосовувати тарифи на напівпровідники та електроніку. Ніхто, за його словами, не залишиться без покарання. Вплив взаємних заходів на споживачів також не визначений. TechInsights прогнозує, що вартість iPhone 17 зросте на 10-30% у другій половині 2025 року. Однак Morgan Stanley припускає, що Apple може запобігти зростанню цін у середньостроковій перспективі, використовуючи поєднання заходів, включаючи збільшення частки збирання в Індії, розподіл тягаря зростання витрат з постачальниками та припинення випуску моделей з низькою продуктивністю та меншим обсягом пам'яті. Та на горизонті маячать інші потенційні збої. У відповідь на повідомлення про те, що адміністрація Трампа планувала використовувати торгові переговори з кількома країнами для ізоляції Китаю, Пекін попередив, що відповість будь-якій країні, яка веде перемовини, що шкодять його інтересам. Тобто є ризик, що ширші обмеження на китайський експорт, що перетинає кордон, поширяться по всьому ланцюжку поставок Apple. Це поворотний момент для Apple через їхню залежність від Китаю і подвійний характер цієї залежності як постачальника, так і зростаючого споживчого ринку, каже професор Цай. І чи дозволить Китай Apple так легко піти? Тому що ж не тільки Apple потрібен Китай, але і Китаю потрібен Apple.